Так, друзі, я знаю, я відео не знімав цілих 2 тижні і хотів вибачитись перед вами одним таким скетчем. Оцініть його, він вийде на моєму другому каналі влог. Шоу.
Блять, не хочу!
Ти чого відео не знімав?
Блять, нема часу, блять! Та я буду знімати відео, дай мені час, блять!
Маєш 3 секунди.
Нема, блять!
І всім привіт, мої друзі, з вами я, Valik, і в сьогоднішньому відео я б хотів з вами обговорити тему 1 вересня, а точніше Дня знань. Ну що ж, друзі, поїхали!
А я знаю, що ти дрочиш.
Выйди отсюда.
Не, ніхуя.
На початку цього відео я хотів вам сказати, що посилання на мій влог канал буде під відео. Також хотів сказати, що по календарю до школи усі йдуть 2 вересня. Друзі, не забудьте, це дуже важливо. 2 вересня всі йдуть на лінійку. Ну, до речі, якщо ж я згадав вже лінійку, тоді давайте я вам про неї розкажу. Можливо, ви вже згадали, що відбувалося саме у вашій школі, саме у вашій місцевості чи у вашій країні, якщо мене дивляться з іншої країни. Так, це просто незабутні відчуття, коли ти стоїш, і якщо ти ненароком забув кепку, я не знаю, як ти виживаєш. Я от, наприклад, якщо я завтра піду до школи, я обов'язково повинен взяти кепку, адже я просто не виживу. Лінійка — це є просто жах, це є мордування практично дітей. Я це, ну, не розумію, навіщо це робити, але все-таки воно потрібно, воно було і воно повинно бути, так би мовити, так? Далі ще хочу сказати, після 1 вересня хтось йде здавати книжки, хтось забирати книжки, хтось забирати табель. Ну, я останній варіант, ви мене знаєте. Коротше, я не знаю, які у мене оцінки за клас сьомий. Коротше, я восьмий клас іду. Пацани, ну це ж прогрес, ну що ви думали? І хочу сказати, що далі. Освіта. Після 1 вересня йде 3 вересня, 3 вересня у мене вже будуть уроки. І що хочу сказати, ті самі уроки будуть, ну, я не скажу, я не знаю, наприклад, які в мене будуть уроки, я вам вже розкажу на стрімі. Найближчий стрім очікуйте приблизно завтра, післязавтра, після виходу цього відео, тобто 3, 4, 5, ну, приблизно десь в вересні, на початку вересня я забацаю стрім. Можливо, з друзями, можливо, сам, адже всі мої друзі абсолютні туристи і всі десь відпочивають, або і таке інше. Далі ще я хотів вам розказати. Хочу розказати, що От давайте знову за 1 вересня. День знань. Ну, знаєте, чи потрібні всім ці знання, які дають у школі? Безсумнівно так. Але чи саме всі? Ну, на це питання я не давав відповіді. Ну, наприклад, якщо ти йдеш після 9 класу, ти все рівно будеш повинен здавати ЗНО і вивчати ті самі предмети, що за 11 клас. Просто ти тих 2 роки, 10 та 11 клас, получиш 500 гривень. Ну, давайте помножимо 2 роки 500, 500 на 12 множимо, скільки буде? 500 на 12. Коротше, це діч, я це виріжу. Коротше, ви зрозуміли, що освіта у Україні зараз не сонце, так би мовити. Але ви розумієте, що по-інакшому ніяк. Більшість людей виїжджає за кордон саме через освіту, адже у нас в Україні немає чогось такого, немає нормальних умов для проживання людей, аби вони вчились в університетах і так далі. Тому й молодь виїхала з України з 56 мільйонів, якщо я не помиляюсь, до 40. І знаєте, що хочу сказати далі? 1 вересня — це, звичайно, це місяць, на якому я почав процвітати на YouTube. Ну як процвітати? Я почав знімати відео свої на Ютубі. І що хочу сказати, цей самийкращий термін для починання знімання відео — це є осінь. Адже всі приходять з літа, всі з відпочинку приїжджають і починають заглядати в Ютуб. Їм стає скучно на уроках, після уроках, на перерві, в школі, в столовці, в туалеті, на ліжку, під ліжком, в дивані, під диваном, в сусіда, в сусідки, на... Ой, заліз. Коротше, ви мене зрозуміли. Хочу ще сказати, що на моєму каналі змін буде, в принципі, небагато, але бомж. Про бомжа я вам не можу сказати абсолютно нічого, адже немає людей. Як я вам казав, мої друзі-туристи і поїхали кудись. <laughs> Я не знаю, чесно, куди вони поїхали. Але що хочу сказати зараз. Зараз хочу сказати, що на моєму каналі будуть виходити приблизно відео такого самого типу, як це, і, ну, на якісь теми. От, наприклад, 1 вересня, День вчителя, день то, сьо і таке інше. Можливо, цей формат я буду знімати на своєму влог-каналі, але про все пишіть мені у коментарях. А під кінець цього відео я б хотів побажати всім добре вчитись у наступному навчальному році. Вчіться добре і ставайте людьми, адже Україні потрібні саме ви. Ну, а на цьому моменті, на цій такій солодкій та приємній ноті я хочу з вами попрощатись, побажати вам самого найкращого, щастя, здоров'я, аби всі були здорові, як і я здоров'я, буде і все інше. Це літо я не забуду ніколи, це єдине моє літо у моєму житті, у якому трапилось багато надзвичайних подій. Про це свідчать і відео, і фото, і так далі. Ну а з вами був я, старий добрий Valik. До речі, на моєму каналі 472 підписники. Скоро буде 500. І я вам обіцяю, я зніму кліп. Якщо ви мені не вірите, перевіримо.
Скоро відео про бомжа, якщо ви хочете, аби бомж вийшов, підписуйтесь на канал та не забувайте переходити у посилання під моїм відео на мою групу Discord, аби зняти зі мною відео. З вами був я, Valik. До зустрічі. Шу. Поліклініка.
І підписуйтесь на мій канал Доброман і підписуйтесь на канал Валік.
Воліка Плея!
І всім до побачення!
З вами я також Valik, і до зустрічі!
Па-па! Дан-дан-дан-дан-дан.